23 січня в Україні збережеться переважно хмарна погода, місцями очікується прояснення. Опади розподілятимуться нерівномірно: на заході, півдні та частково у центрі прогнозуються дощі чи мокрий сніг, тоді як інші регіони переважно залишатимуться сухими. Температура коливатиметься в межах від мінус 2 до плюс 9 градусів залежно від області. А тепер детально якою буде погода в областях. У Київській області вдень температура підніметься до плюс одного градуса, а вночі залишатиметься на тому ж рівні. Протягом усього дня буде хмарно. Без опадів. На півночі у Житомирській області температура вдень становитиме плюс 4 градуси, а вночі знизиться до плюс двох. Хмарний день завершиться проясненнями ввечері. Опадів не передбачається. У Чернігівській області вдень температура сягатиме плюс 1 градуса, а вночі знизиться до нуля. Хмарна погода протримається весь день, а вночі очікується дрібний сніг. На Сумщині вдень температура залишатиметься на рівні нуля градусів, а вночі знизиться до мінус 1. Протягом дня буде похмуро, опадів не прогнозується. На сході. У Харківській області температура вдень буде мінус один градус, а вночі знизиться до мінус 2. День пройде під хмарним небом. Без опадів. У Донецькій області в день очікується плюс один градус, а вночі буде нуль градусів. Хмарний день завершиться снігом ближче до вечора. У Луганській області в день температура підніметься до плюс одного градуса, а вночі знизиться до мінус 1. Похмурий день пройде без опадів. На півдні. У Одеській області в день температура сягатиме плюс 5 градусів, а вночі залишатиметься на цьому ж рівні. Вранці йтиме дрібний дощ, який закінчиться до середини дня. На Миколаївщині вдень температура становитиме плюс 5 градусів, а вночі знизиться до плюс 4. Хмарна погода протримається весь день. На Херсонщині вдень прогнозується плюс 5 градусів, а вночі температура впаде до плюс 3. Протягом усього дня буде хмарно, опадів не очікується. У Запорізькій області в день температура досягне плюс 3 градусів, а вночі знизиться до плюс 1. День пройде під хмарним небом, без дощу та снігу. На Кримському півострові в день температура становитиме плюс 9 градусів, а вночі плюс 6. Вранці йтиме дрібний дощ, який закінчиться ближче до обіду. На заході. У Львівській області в день температура становитиме плюс 6 градусів, а вночі знизиться до плюс 4. Ранок буде ясним, але хмари з'являться ближче до вечора. Опадів не прогнозується. В Івано-Франківській області температура в день становитиме плюс 9 градусів, а вночі знизиться до плюс 4. Хмарність зменшиться у другій половині дня, але до вечора знову повернеться. На Тернопільщині в день температура буде плюс 6 градусів, а вночі плюс 2. Ранок і день пройдуть під ясним небом, але вечір стане похмурим, без дощу та снігу. У Чернівецькій області температура в день становитиме плюс 7 градусів, а вночі знизиться до плюс 3. Ясна погода триматиметься більшу частину дня, але ввечері очікується хмарність. Опадів не очікується. На Закарпатті вдень температура становитиме плюс 2 градуси, а вночі підніметься до плюс 4. У другій половині дня розпочнеться дрібний дощ, який триватиме до вечора. У Рівненській області температура день складе плюс 4 градуси, а вночі знизиться до плюс 1. Вітер південний 4 метри за секунду. Ранок буде ясним, але ввечері небо затягнеться хмарами. Без дощу та снігу. На волині вдень температура підніметься до плюс 5 градусів, а вночі опуститься до плюс 2. Вітер південний 4 метри за секунду. День розпочнеться з ясного неба. Але ближче до вечора стане похмурим, без опадів. На Хмельниччині вдень температура становитиме плюс 4 градуси, а вночі очікується плюс 2. Вітер південний 4 метри за секунду. Хмарний ранок зміниться ясним днем, вечір залишиться безхмарним, опадів не прогнозується. У центральних областях у Кіровоградській області в день температура становитиме плюс 2 градуси, а вночі залишатиметься на тому ж рівні. Хмарний день пройде без опадів. На Полтавщині, день і вночі температура залишатиметься стабільною мінус один градус. Похмурий день пройде без дощу та снігу. У Черкаській області в день температура сягатиме плюс одного градуса, а вночі підвищиться до плюс 2. Протягом дня буде хмарно, але без опадів. На Дніпропетровщині в день температура буде плюс один градус, а вночі залишатиметься на рівні нуля. Хмарний день пройде без опадів. На Вінниччині в день температура становитиме плюс 5 градусів, а вночі знизиться до плюс 3. Хмарна погода триватиме до вечора, вночі можливий дрібний дощ. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дякуємо за увагу. Залишайтеся у теплі, незважаючи на прохолодну погоду. До зустрічі у новому прогнозі.